А як же правильно харчуватись? Рекомендації від AHA, тобто American Heart Association. По-перше, це створіть схему здорового харчування, робіть розумний вибір і змінюйте його так, щоб виробити у вас стиль саме здорового харчування. Також слідуйте за калоріями, і не тільки за калоріями, а саме за КБЖУ, тобто білковим, жировим та вуглеводним складом вашої їжі. Готуйте вдома, це завжди краще, ми знаємо це. Надайте перевагу овочам, фруктам, морепродуктам, рибі, рослинним білкам, але обмежте себе трохи від вуглеводів, від газованих солодких напоїв та алкоголю. І уникайте трансжирів або гідрогенізованих олій, які містяться в надто пережарених продуктах їжі. Та обов'язково читайте етикетки.